Усім привіт! Сумували? З вами рубрика «Сідай дванадцять». Сьогодні під приціли камер потрапили наші колеги Мальвіна та Ілля. Цікаво? Тоді дивіться далі у програмі. Так, Ілюша, скажи, будь ласка, хто любить очима? Чоловік чи жінка?
А. Е, чоловік.
Вірно, молодець.
Це сексизм.
Чого?
Чого сексизм?
Того.
Того.
Це якось порушує ваші права чи чіпляє вас?
М, Це радше. м, Другой вопрос.
Наступне питання.
Леся Українка, жінка? Ні? Очима. Чоловіки.
А чого Леся Українка?
Ну, там вірш, я вспоминала очима, ти сказав мені люблю.
Просто. Хто є найбагатшою людиною у світі?
А, чоловік.
Молодець. Кого позначають хрестиком і нуликом?
Не знаю.
Ну, чоловіка чи жінку?
Я нікого ніколи не позначав.
Дивися, є якби по біології, так, позначають чоловіка там одним, жінку іншим. От кого позначають хрестиком та нуликом?
У нас були різні уроки біології, в мене такого не було.
Тобто у вас з біології було, була двійка, я вже зрозумів.
Давай крестиком чоловіка, нуликом жінку.
Ні, це одне.
Я не знаю.
Хрестик Y – це чоловік, хрестик нулик – це жінка.
А, тепер зрозумів.
Дякую. Мальвішка, скажи, будь ласка, хто загинув першим? Ромео чи Джульєта? Чоловік чи жінка, треба казати?
Джульєта.
І це вірно, молодець!
Ромео.
Ні, Джульєта. Якого роду слово шампунь?
Жінка.
Ні, чоловічого, шампунь, він мій.
Ну, минути позора неізбіжні. <laughs>
Кого з українських письменників цікавило питання, хіба ревуть воли, як ясла повні, чоловіка чи жінку?
А, чоловіка, здається.
Так, молодець. Хто підкинув грецьким богам яблуко незгоди, чоловік чи жінка?
Думаю, голова картуз куплю. Здається, чоловік. <laughs>
Ні, жінка, жінка, жінка. Хто є правителем найменшої країни світу, чоловік чи жінка?
Жінка.
Ні, чоловік.
Та йошкін дрин, я тут не прогадала.
Чий обов'язок посадити дерево, збудувати дім і виростити сина?
Чоловіка.
А що ви вже з цього зробили?
Усе.
Щось я не бачив ні дерева, ні, ні будинка, ні сина.
Я просто не показую.
Хто найчастіше отримав Нобелівську премію? Чоловік чи жінка?
Чоловіки.
Молодець, так. Хто з правителів Київської Русі першим прийняв християнство?
Чоловік.
Ні, жінка.
Ольга. <clears throat> Хто охрестив Київську Русь?
Чоловік, конечно.
Вірно, це правильно. А хто виборов перше олімпійське золото для України? Чоловік чи жінка?
Е, Підтримую жінок у, цій, пит- у цьому питанні. Хотілося, щоб це були жінки.
Жінки, вірно. Жінка, точніше. Друг Чіполіно на ім'я Редиска. Це.
Жінка.
Жінка, молодець, правильно. Перший нобелівський лауреат українського походження. Чоловік чи жінка?
Чоловік.
Молодець, так. Згідно етикету, хто сідає першим в автомобіль?
Жінка.
Як це відбувається?
Так, відбувається, сідає перша жінка, а потім другий чоловік.
А ви, я, мабуть, якось там їй двері відкриваєте, чи.
Навіщо?
То сіла і поїхала, так?
То.
Ви джентльмен, Ілля. Хто є федеральним канцлером Німеччини?
Жінка. Чоловік, чоловік, але схожий на жінку.
Шольц схожий на жінку?
Ні, ні, чоловік.
Хто став першим порушником правил дорожнього руху?
Чоловік.
Ні, жінка. Хто за етикетом повинен першим виходити з громадського транспорту?
Дякую, колега, за, за під- підказку. З громадського транспорту виходять в першу чергу жінки, бо чоловіки їм подають руку. Ну, принаймні у мене так.
Так, а вийшов же чоловік перший, дав жінки.
І там уже е, зустрічають чоловіки, які також хочуть е, вштовхнутися, прош- проштовхнутися в цей громадський транспорт. Хоч щось знаю.
Все, дякую.
Дякую.
Ой, щас.
Мені сподобалося. Я вже про сюжет забула, ну і нафіг.
Мені теж. Все, давай йдемо робити, бо не встигнемо поїхати додому.
Да, да.